Хотів би довести свою думку з приводу тих останніх подій, які відбуваються в нашому місті Борисполі, і, зокрема, про той репортаж, який відбувся вчора на каналі УТ-1 «Корупційні схеми», де викладена неправдива інформація про виділення, начебто незаконне по корупційних схемах земельної ділянки корпорації «Roshen». Більше того ж можу сказати, що в Лігі Інформ, коли робили анонс цієї передачі, то сказали, що, будь ласка, обов'язково подивіться цю передачу, ви побачите, як мер обманює громаду. Я вже сам включив 21:45, думаю, цікаво, в чому ж мене будуть звинувачувати. Я так і цього і не побачив, але передача була викладена тенденційно, ну хоча б вже з тої простої причини, що на завершення було сказано про те, що я нагороджувався Азаровим. Я ніколи при тій владі ні від кого не нагороджувався, ні від Азарова, ні від Януковича, ні від обладміністрації. От навіщо це було припідносити, я так і не зрозумів, яка мета. Але суть не в цьому. Суть в тому, що ключове питання, що начебто чому земля виділяється без аукціону. Хотів вам пояснити, тому що, можливо, дійсно цією інформацією не всі її знають, але я вам наведу тільки цифри, що за 2013-2014 рік інвестори відмовилися від 14 земельних ділянок у місті Борисполі. Ось Вадим Анатолійович тут сидить, він як депутат може ознайомитися, як і ви так само, з цією інформацією, коли надходять, де інвестори відмовляються. Так? Це не багато, не мало, це 19 гектарів землі. Тобто, у зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, відсутністю коштів, інвестори відмовляються. У 2015 році у нас розірвано 4 договори оренди земельних ділянок. Загальна площа складає 18,5 гектара землі. Це за 2015 рік. У нас сьогодні, я не можу назвати точну цифру, скільки в нас сьогодні вільної земельної ділянки, але, наприклад, ходили навіть чутки про те, що для того, щоб задовольнити потреби корпорації «Roshen», ми начебто пішли там на порушення, і з цією компанією, яка з нами дійсно вона мала договір, перспектива будпроект, але з 2012 року ми з ними судилися, претензійну роботу проводили, вони жодної копійки нам вже не платили за цю землю. І більше того, у нас саме від цієї перспективи будпроект ще раніше рішенням суду ми вилучили 9 гектарів землі. І, до речі, ця земельна ділянка сьогодні 9 гектарів землі, вона стоїть уже Більше 3 років за неї ніхто не платить, жодної копійки в бюджет не надходить. І коли заявляють про те, що треба проводити аукціон, аукціон, шановні мої, проводиться лише тоді, якщо стоїть черга і кажуть, ми хочемо цю землю, ми хочемо. Сьогодні ми кажемо, ну кому, ну кому, ну кому, ну будь ласка. Я вчора мав розмову із головою Київської обласної державної адміністрації, він теж дуже цікаву інформацію мені повідомив про те, що сьогодні в Київській області зарезервовано 16 промислових площадок, де пропонується на сайті обладміністрації, значить, інвесторам зайти і вкласти туди кошти. Тобто 16 в Київській області, і жодна сьогодні не має ніякого попиту. Тобто земля, на жаль, простає. Те саме я можу сказати про наше місто Бориспіль. Ви можете цю інформацію перевірити, але, от, наприклад, на сайті Бориспільської міської ради, починаючи з 2012 року, у рубриці «Інвесторам» публікується та постійно оновлюється інформація щодо інвестиційних пропозицій, які сьогодні актуальні для нашого міста Борисполя. Ну, наприклад, вулиця Аеродромна, 2 гектари землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Слідуюче. Бориспіль, вулиця Дорошенка, 9,5 гектарів для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд промислових підприємств. Ніхто цією земельною ділянкою не цікавиться. Ви знаєте, що за Новусом у нас там 2 гектари землі, вона вже 6 років, можливо, може більше. Ми хочемо там будувати льодовий каток на будь-яких умовах. Абсолютно ніхто ніякого інтересу до цієї земельної ділянки не проявляє. І це велике щастя, я скажу без перебільшення, що до нас надійшов такий інвестор, який, вдумайтеся, за 2 роки, з 2016-2017 рік, має намір вкласти 50 мільйонів доларів. Значить, будівництво цієї фабрики буде розбито на 3 частини, на якій буде працювати в одну зміну 450 чоловік. От в 3 зміни це 1350 робочих місць. Хіба це є погано? Це є прекрасно. І якщо цей проект реалізується, то я можу сказати, що я недаремно живу на цій землі, тому що це дійсно майбутнє нашого міста Борисполя. Це ми тоді можемо говорити і про будівництво садочків, і про будівництво школи, і про будівництво якихось там лікарень. Більше того, можу вам сказати, ви арифметику всі дуже добре знаєте, 50 мільйонів, 10% пайова участь складає. Рахуйте, скільки одночасно буде зараховано до міського бюджету коштів. 5 мільйонів доларів. Це більше 100 мільйонів гривень. І мене викликало величезне здивування ці маніпуляції з нашими жителями, коли говорять про те, що міський голова використовує корупційні схеми і хоче там задовольнити президента чи ще щось. Хотів би сказати, що мені жодного разу не зателефонували ні з обладміністрації, ні тим паче з адміністрації президента України з приводу цього питання. Але коли я був у відпустці і дізнався про те, що хочуть Цікавляться таким питанням будівництва заводу, я вам чесно кажу, я кинув відпустку, я прилетів сюди на роботу, от зустрівся з цим інвестором, і ми його обхажували з усіх сторін, аби він тільки не передумав, щоб тільки він тут залишився. Тому сьогодні треба тільки радіти, що саме місто Бориспіль має такі можливості залучати такі прекрасні інвестиції. Хочу сказати, що по тій же самій схемі, на цій же самій сесії Бориспільської міської ради, значить, ми вирішили ще одне питання. Це по будівництву, як правильно називається, щоб, значить, це підприємство Food Standard, так, про наміри будівництва фабрики з виробництва продуктів здорового харчування, ну, іншими словами, кукурудзяні палички. Вартість цього проекту 100 мільйонів гривень. Значить, кількість працюючих 150 робочих місць. Хочу сказати, що і одна компанія, і друга, вони звернулися з однією пропозицією. Ми хочемо купити у вас землю, але нам це треба зробити протягом одного місяця. Тобто у нас підпирають, нам треба реалізовувати цей проект, особливо я маю на увазі за корпорацію «Roshen». Ми за місяць, як би ми не працювали, ми аукціон організувати не змогли би. Це досить величезна процедура. І які є аукціони, я ще раз підкреслюю, що в нас тільки сьогодні вільної земельної ділянки. Сьогодні, я не знаю, ну, більше 50 гектарів сьогодні пустує землі, за неї ніхто не платить ні одної копійки. От, і це ми навіть створили для цього Бориспільські міські інвестиції. Ви знаєте, з якими потугами ми це робили, не всі депутати це підтримували. Яка була ідея? Щоб саме через комунальне підприємство Бориспільські міські інвестиції залучити інвестиції в розвиток нашого міста. 2 роки функціонування цього підприємства дало результатів нуль. Ну, сьогодні така ситуація. Не тому, що там керівник погано працював, але в першу чергу це об'єктивні обставини з цього питання. Тому, коли обманюють людей про те, що ця земля, можна було б її віддати під індивідуальну забудову, ще раз підкреслюю, це землі промисловості, це інша категорія, вона не може бути використовуватися під індивідуальну забудову. З іншої сторони, ми не можемо перетворювати місто в спальний регіон. Я дуже хотів би, щоб наші люди менше їздили в Київ, а мали достойну заробітну плату і робочі місця саме в місті Борисполі. Оце з цього приводу, що я хотів сказати. І, знаєте, замітьте, хто підняв галас навколо цієї проблеми. Два депутата, вірніше, один депутат і другий колишній депутат. І вони, і той, і інший – це жителі міста Києва. Це Федун і Годунов. Про що це говорить? Їм все одно, будуть тут робочі місця в Борисполі чи не будуть. Один живе на Севастопольській площі, другий не знаю де. Їм байдуже, що нас чекає завтра. То я хотів би просто, щоб Через засоби масової інформації донести цю інформацію, щоб люди знали, йде маніпулювання думкою наших жителів. Точно так же, як і напередодні сесії були розклеєні по місту Борисполю листівки з такою інформацією про те, що прийдіть на сесію, тому що влада відчуває свій кінець і хоче роздерибанити 14 мільйонів гривень. Хто був свідками на цій сесії, ось є, я кажу, депутат Вадим Анатолійович, він бачив, як виконавчий комітет намагався роздерибанити цей бюджет. По жодній статті, які там були, мені сьогодні не соромно. Навіть за те крісло бажань, про яке так розкритикували, я переконаний, що це ми зробили неправильно. Тому що якщо звертається молодь і хоче до 1000 років встановити, да, це дурничка, можливо, да, воно, можливо, сьогодні не на часі, але кожне місто має свою фішку. Той же самий Ніжин має огірок, той же самий Бердянськ має якусь жабу, там Івано-Франківськ має ще щось, там, Коломия має яйце. У нас щось повинно таке бути, тому що це свого роду теж туристичний бізнес. Ми повинні притягувати сюди інвестиції, ми повинні притягувати сюди туристів. На що ми будемо притягувати? Ви думаєте, що я площу просто так, задумка була робити її, що мені так хочеться? Тому що це є наше обличчя. Як ми її зробимо, це від цього буде залежати, хто до нас завтра прийде. Це свого роду ми створюємо бренд нашого міста, ми імідж свого міста. І коли воно не проголосовано, я чесно скажу, я не сильно там як розстроївся, але робити з цього якийсь там піар, що це, дивіться, куди витрачаються гроші, це не зовсім правильно. Я ще раз підкреслюю, не можна все вимірювати тільки матеріально. Є ще духовні цінності, є ті цінності, які не можна дати їм оцінку, але які несуть позитив в настроях людей, що теж немаловажно в нинішній кризовій ситуації. Ось це цю думку, яку я хотів довести сьогодні на цій прес-конференції. А тепер я чекаю від вас питання. Якщо...
Підкажіть, оці ділянки, які вони ж просять їх продати. Ви продаєте чи здаєте в оренду?
Значить, я пояснив, що ми не можемо їх продати по тій простій причині, оскільки вони є вільними. Якби там була будова, там питань немає. Тому, якщо вільна земельна ділянка, вона може дійсно тільки продаватися за аукціоном. І це є істина. Але закон не забороняє використовувати інші схеми, які не є корупційними. Ми такі схеми використовуємо і підтримуємо наших підприємців, скільки я себе пам'ятаю, тобто виділяємо землю на комунальне підприємство, тому що там не треба аукціон, а в оренду ми не можемо напряму віддати. А комунальне підприємство буде віддавати в суборенду не менше, ніж 3%. Якщо це промисловість, то зрозуміло, що буде орендна ставка встановлена 3%. Хочу підкреслити ще раз, що ця земельна ділянка сьогодні пустує. За нею вже 3 роки ніхто не платить жодної копійки. І коли знаходиться людина, яка каже, я буду платити, ну, це просто здивування викликають такі заяви.
Це політиканство, нічого більше. Хто є замовником і скільки платять на канал, що поставив таку інформацію неперевірену?
Я думаю, без перебільшення, що тут є той, хто найбільше кричав на сесії в нас, і другий це Федун. Тому що, ну, наскільки мені сьогодні повідомили, він був розчарований цією передачею, яка вийшла вчора на УТ-1, він каже, за що ж я платив? Значить, там же ж не показали його. Тому я так думаю, що це якраз і в нас є виконавці, але підкреслюю, це не є жителі міста Борисполя. Тобто ось нам зразу, чи хто бажає нам добра, чи не хто бажає іншої сторони. Якщо це вважається корупційні схеми, будь ласка, звертайтеся в правоохоронні органи, і хай правоохоронні органи перевіряють цю інформацію. Для чого зчиняти цей галас?
Це один канал, який показав таку інформацію.
Ні, цю інформацію показали багато каналів. Більше того, мені сказали, що навіть канал «Росія», і той показав в 14:00 вчора теж про те, що як мер Борисполя допомагає, значить, президенту здійснювати корупційні схеми.
Щось Радіо Свобода.
Тобто я став герой номер один, да, в Україні і в Росії в тому числі.
Анатолій Соловйович.
Зрозуміло, що це перед виборами, це робиться свідомо, щоб там якби опустити рейтинг цієї політичної сили і так далі. Але я так думаю, що люди розумні, вони правильно все це оцінять.
Анатолій Соловйович, ще буде одна сесія. Чи не плануєте ви провести презентацію цього проекту, залучити громаду, щоб люди дійсно побачили, що будівництво такого дійсно підприємства – це на користь населення?
Якщо презентацію робити буде, то це може тільки зробити представники цієї компанії. Тому що я можу вам тільки сказати теоретично, що там на три черги розбито саме це виробництво.
Звернутися до них.
Перше, це буде виробництво і плюс офісне приміщення, в кінці це складські приміщення, точно так же, як і по-другому, виробництво і складські приміщення. Можу сказати, що площа забудови по кондитеру товариству складе біля 60 тисяч квадратних метрів. Біля 60 тисяч. А по другому проекту площа забудови складе складські приміщення 4,5 тисяч квадратних метрів і виробничі площі 2 тисячі квадратних метрів. Тобто це досить солідні будуть будівлі і серйозне виробництво.
А підкажіть, яку оренду вони будуть платити?
30 тисяч гектар. Орієнтовно.
30 тисяч це що буде?
Гривень за гектар.
За гектар.
Так. Орієнтовно. Може бути.
Тобто, виходить 600 тисяч.
Так.
600 тисяч в рік.
А ви в УНІАН плануєте таку конференцію давати якось?
Що-що?
В УНІАН плануєте?
Готовий? Якщо мене запросять, звичайно.
А що, можна заявку дати?
А платити треба.
Можна і власне.
Ні, ви знаєте, в мене є можливості ніде не платити. І вчора мене запросили 112 канал до себе, я відмовився, вони сьогодні приїхали до мене. Тобто, знаєте, коли роблять тобі ім'я, то вже їдуть до тебе, тому не треба платити. Якщо правильно Вадим Анатолійович, може, і правильно говорить. Я більше того скажу, Коли вчора почався цей ажіотаж, от я мав розмову, ще раз підкреслюю, з головою обласної державної адміністрації, то він каже, там говорить, що ти ламаєш через коліна депутатів. Говорить, я міг би повірити в це, якби це ви будували багатоповерхову будівлю якусь. То я б, кажу, міг би повірити. Але якщо ви ламаєш депутатів, щоб побудувати підприємство, то це, ну, в принципі, якби нормально. Каже, дай мені інформацію, я теж готовий якби її озвучувати, тому що це нормально. Сьогодні не йдуть, на жаль, інвестиції. Ну, ви можете десь сказати, що в Україні будується якийсь завод, там відкривається щось. Немає. Сьогодні всі прикриваються війною. Але це майбутнє наше. Нас, я ще раз кажу, мене радує, що наші діти, там, хто родичі, матимуть можливість працювати. Я можу, можливо, я не маю морального права зараз сказати, але я зустрічався з одним із засновників цієї фірми «Кондитер», не цей директор, який був тут, то, ви знаєте, в них дуже велике бажання, в тому числі допомогти нашому місту Борисполь. Я на сесії це не хотів говорити. Ми навіть маємо домовленість все-таки, якщо не дали можливість мені депутати довести цей фонтан до кінця, значить ми домовилися з ним, що буде допомога і цей фонтан все-таки запрацює, просто що не було впевненості, ми приймемо це рішення чи не приймемо. Якби я дав гарантії, я не міг їх дати ці гарантії тоді, то звичайно, що на День міста у нас би вже працював би фонтан, тому що людина готова була вкласти сюди ці гроші. І він сказав, те, що ви бачили в Вінниці, ми будемо це саме робити в місті Борисполі. Тому цим треба тільки пишатися.
А у вас випадково не було домовленості, щоб, можливо, добудувати очисні там або сміттєпереробні?
Я вам можу більше того сказати, якщо у нас вже зараз монтується, ви знаєте, перша черга очисних споруд, ми зараз на завершальному етапі все-таки знайшли порозуміння з районом, і я не хотів би зараз озвучувати до кінця, як буде проходити траса, щоб не збурювати нікого, тому що тут зразу політика вмішується. І я так думаю, що в тому числі в нас буде можливість впливати на виділення коштів другої черги очисних споруд. Дивіться, ми порахували, що тільки з одної пайової участі ми будемо мати 100 мільйонів. Так? От 100 мільйонів, значить, а очисні споруди, друга черга буде коштувати десь 200 мільйонів. З урахуванням того, що підключається зараз район активно до цього, то ми навіть можемо своїми власними силами добудувати ці очисні споруди. Це якщо буде так стояти питання принципово. Але місто і район.
Місто і район, так?
Але хотів би все-таки, щоб ми і будемо старатися, щоб все-таки долучити сюди державні кошти. Нам вже вдалося тоді 274 мільйони отримати. Я думаю, що ми так само доб'ємося і другу чергу. Я вам хочу сказати, у нас дві проблеми в місті Борисполі, дві ключові проблеми, навіть не дитячі садочки і не школи. Дві ключові проблеми, які сьогодні заважають розвитку нашого міста. Це відсутність очисних споруд і відсутність сміттєпереробного заводу. І я хотів би сказати, що ми навіть мали намір на цю сесію виносити будівництво сміттєпереробного заводу, але свідомо це не було зроблено, оскільки я знав, що воно буде переведено в політичну площину.
Там, навіть якщо подивитися, Ліга Інформ, показали Федуна інтерв'ю, то він каже, на сесії буде прийматися вопрос, вони вже готувалися до цього, мусороперерабатывающего завода в центрі города, как же люди будуть к этому относиться. Знаючи і отримуючи цю інформацію, я свідомо це питання не виносив. І хочу сказати, що навіть по сміттєпереробному заводу у мене відбулася сьогодні серйозна зустріч з інвесторами з Іспанії, які мають намір теж зайти сюди з інвестиціями. Тобто сьогодні є у нас десь мінімум 4 проекти по сміттєпереробному заводу. Дай Боже, щоб хоча б один із них спрацював. Це якраз дуже такий делікатний проект, який, ну, поки що нам не вдалося за цей період його реалізувати. Ми зараз навіть, ви знаєте, в чому у нас проблема сміттєпереробного заводу полягає ще? Ми не можемо ніяк добитися з районом спільної думки, де буде розміщуватися цей завод, так? І я зрозумів, що там, де два господаря, ну, там вряд ли ми знайдемо спільну мову. Тому ми все-таки хочемо покластися на свої сили. У нас сьогодні більше 60 гектарів землі, це так звані поля фільтрації, які з будівництвом очисних споруд потреба в їх відпадає. Але в нас одна проблема, що хтось придумав таку норму, я не знаю, хто її озвучував, що завод цей не має права знаходитися ближче, ніж 15 кілометрів від аеропорта. От ми зараз, місяць назад, ще відповіді ми не отримали, звернулися в Державіаслужбу України з простим питанням: будь ласка, повідомте, чому в 15-кілометровій зоні аеропорта не можна будувати сміттєпереробний завод. Значить, посилаючись на норми діючого законодавства. От ми чекаємо зараз відповідь. Яка відповідь надійде? Тому що просто хтось сказав, якийсь чиновник, от не можна. Я знаю, що в Вені, в Відні, в центрі міста розташований сміттєпереробний завод. Це є окрасою міста, туди їздять на екскурсію, прямо в житлових масивах в центрі міста. Я особисто його бачив. То чому в центрі житлової забудови можна будувати сміттєпереробний завод європейський, а в нас в 15-кілометровій зоні не можна? Тобто я своїм умом поки що я не зрозумів.
Може, це пов'язано із птахами, які.
Так дивлячись, технологія ж яка.
Вадим Анатолійович, я пояснюю, знаєте, от у нас зараз, ну, не секрет, що в нас дуже корумпована країна. Корупцію шукають тут, але корупція трошечки не тут. Так от я хочу сказати, що якраз подають позовні заяви до суду на цю компанію, яка сьогодні експлуатує цей полігон, про те, що там птахи. Але от ми можемо навіть зараз для експерименту зібратися з вами і поїхати туди. Ви там не побачите жодного птаха, крім горобця. Їх там немає, птахів. Де в нас загроза птахів, це, звичайно, поля фільтрації, де водна поверхня. Там, да, згоден. На полігоні сміттєвому немає, але Робляться заяви в прокуратуру, позовні, в суди про те, що там птахи і це загроза польотам. Це не відповідає дійсності. Тому сміттєпереробний завод, якщо його можна передбачити, криті ангари, тобто привезли, і там птахів взагалі не буде. Так само, як ми очисні споруди, ми ж закритого типу їх будуємо. Все це сьогодні технології дозволяють. Тому, можливо, це в нас йде совдепія з тих часів. Сказав хтось, не положено, от ми думаємо, не положено. Тому і ми й послалися. Хай скажуть мені конкретно, яку букву закону вони опираються, коли заявляють, що в 15-кілометровій зоні не можна будувати такий завод. Якщо ми отримаємо зараз конкретну відповідь, тоді ми можемо конкретно запропонувати будь-якій компанії, ось, будь ласка, 60 гектарів землі, скільки вам треба? 5 гектарів. Проводимо роботу з депутатами, виділяємо цю землю, нам не треба навіть проводити громадських слухань, тому що там немає житлової забудови, і це було би здорово. Плюс, що це дозволило би той полігон сміттєвий його переробляти в подальшому.
Ну, позиція Ярослава Годунка зрозуміла, оскільки претендент там на відповідну посаду. В чому інтерес Федуна в його дії?
А він йде депутатом в Бориспільську міську раду.
Ну, депутатом, але ж не на мери.
Я не знаю, можливо, він йде. Питання не в тому, хто на яку посаду йде. Ви знаєте,
Ну, здебільшого така позиція проявляється.
є таке, як та, ах, я маленькая гадость. Оце, мабуть, так можна дати характеристику. Я ж, ви знаєте, 2010 рік, Павло Магденко хай до мене не ображається, але саме з його допомогою цієї газети, да, півроку обливалася брудом, значить, я жодного разу не відповів на виклики цього Федуна. Ну, знаєте, Бог кожному суддя. Я нікому не говорив гадості і не збираюся у відповідь. Але я так само людина, другий раз емоційно можу, як кажуть, і відповісти. Хоча, ну, хотілося б не відповідати. Знаєте, є в народі дуже гарно хтось мені сказав, що ніколи не опускайся до рівня дурня, тому що, опустившись до цього рівня дурня, з урахуванням того, що в тебе немає досвіду дурня, ти все одно програєш. Тому це треба завжди пам'ятати. Ви знаєте, якщо буде стабільна ситуація, це все повторюю 101 раз, якщо буде політична стабільність в нашій державі, в нашому місті, і буде злагоджена робота, я ще раз кажу, питання ж не в тому, що, наприклад, Вадим Анатолійович колись там зі мною не згоден.
Задуматися.
Це може нормально, бо він мене наштовхує на якісь інші думки. Я так само помиляюся. І коли в нас йде дискусія, це є нормально. Але коли в нас оце йде обливання брудом, навішування ярликів, пошук винних, то ніколи не буде порядку ні в місті, ні в державі. У нас поки що сьогодні йде так. От, здавалось би, горе і біда нашої країни. Сьогодні, можливо, все треба відкинути, що було раніше, да? І думати, як нам перемогти загального ворога. Да? Ми сьогодні шукаємо, що пошук винних. Ну це є неправильно. Звинувачили, треба було провести громадські слухання. Да? З однієї сторони, це добра справа. От я знову ж таки повертаюся до Максвелла.
Знову ж таки, до одного із депутатів, який тоді був, який хотів зарубати цей проект, а потім підійшов, значить, а ви можете мене в Америку проплатити проїзд туди і назад, тоді я буду підтримувати цей проект. Тому, знаєте, ми ще не доросли до того рівня демократії, от, до тієї порядності. Ми в усьому бачимо вигоду. І от якби, я вам чесно кажу, навіть по цій фабриці «Roshen», якщо сьогодні зібрати на площі людей і сказати, давайте будемо будувати чи не будемо будувати з депутатами, то в кінцевому результаті ми його зарубаємо, цей проект. Тому що почнуть під'їжджати, шантажувати і так далі. Ось за що йде мова. Я, чесно кажу, зараз у нас дуже серйозно обговорюється питання будівництва заводу домобудівельного комбінату, так, на 450 робочих місць. Я не знаю, як його далі там проводити ці громадські слухання чи не проводити ці громадські слухання. І воно не передбачається. Це якби ми будували, наприклад, якийсь хімічний завод, який впливає на екологію, який ще щось, то тоді да, ні, я категоричний противник, ми цього ніколи не допустимо, щоб в нашому місті це було. То тоді ще можна щось говорити, треба з людьми порадитися. Якщо, наприклад, будуть виготовляти будівельні панелі, для цього треба обговорювати, питати будемо ми Марію Васильівну чи Ніну Іванівну, нам треба такий завод чи не треба? Звідки їй це знати? Їй треба нам цей завод чи не треба? Ми все одно на правильному шляху.